Ігор Сухецький. З тобою нічого не станеться. Одинадцять років тому під час чергової зустрічі моя сусідка-фельдшерка Віра Іванівна, яка підробляла проведення медичних процедур на дому, якось сказала мені: «Сьогодні я почала робити крапельниці жінці, яка бачила чи не самого Бога. Уяви, їй вісімдесят вісім років, а не кожна молода так за собою стежить. Манери, зачіска, одяг, ніколи й не подумаєш, скільки їй дісталося в житті». І Віра Іванівна почала розповідати. Батька Ірини Новікової, професора, заарештували тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Баку. Прийшли вночі й забрали прямо з ліжка. Дружину та дітей переселили до кімнати пеналу в підвалі того ж будинку. Тринадцятирічна Іра із сестрою спали на вузькому залізному ліжку, мама під ним. Так було тісно. Минув місяць, забрали маму, теж уночі. Напередодні саме стало відомо про розстріл батька. Сестер відправили до притулку для неповнолітніх. У притулку професорських доньок, як дітей ворогів народу, зневажали, наскільки це було можливо. Тож одного разу Ірина залізла в комірчину і накинула на шию петлю. Врятували дивом, випадково увійшла прибиральниця. Відтоді до сестер у притулку ставилися значно поблажливіше, а потім їх і взагалі перевели до дитбудинку кудись у Казахстан. Ось тут у голові Ірини і виникла думка будь-що розшукати маму. Лист був написаний по-дитячому. В адресному рядку стояло «Москва», а у графі «Кому» значилося лаконічне «Сталіну». У листі Ірина просила батька народів повідомити їй адресу мами та обіцяла слухатися старших, вчитися на відмінно і поводитися добре. У разі відмови присяглася себе вбити. Лист відправила під час чергового походу в кіно з міської пошти. Через деякий час до дитячого будинку надійшов казенний конверт з адресою табору, в якому перебувала мати Ірини. У кого з незліченних бюрократів розтануло серце, так і лишилося загадкою. Через багато років Ірина дізналася, як її листа до матері читали всім бараком, як вили і рвали на собі волосся суворі зечки, як вирішили оголосити про те, що заморять себе голодом, якщо табірне начальство не знайде їхніх дітей і не дозволить переписуватися з ними. І начальство змушене було поступитися. Тим часом до Казахстану за Іриною та сестрою прибув мамин брат.
Так вони опинилися в Україні, де їх застала Друга світова війна. Невдовзі місто захопили німці і усіх молодих та здорових погнали до Німеччини. Перша велика зупинка – сортувальний табір на, на польському кордоні. Вагони, бараки, оточення вівчарки, що верещали на повідцях, натовпи переляканих цивільних полонених. Несподівано все це перекриває голос із гучномовця. З'ясовується, що в когось із німців украли чоботи. Командування дає десять хвилин на пошуки. Якщо протягом цього часу чоботи не знайдуться, то буде розстріляно кожного десятого. Рівно за десять хвилин уздовж шеренг, що вишикувалися в жаху, пішли офіцери. Ein, zwei, постріл, і кожен десятий падає. Постріли наближалися. Що відчувала в цей час Ірина, можна лише здогадуватись. Вона пам'ятає величезну сліпучу пляму перед очима і дзвін у вухах. Мозок відмовлявся бачити і усвідомлювати те, що відбувалося. Знову гучномовець, знову про чоботи. Їх знайдено. Поки тривала промова, постріли продовжувалися. Потім пролунала різка коротка команда німецькою, і все закінчилося. Настала тиша. Ірина бачила спотворені риданнями роти, витріщені від страху очі, але якийсь час не чула жодного звуку. Найбільше на світі їй хотілося лягти і заснути. Відчуття страшенної втоми було майже нестерпним. Тим часом сортування тривало. Якийсь час людська маса обтікала тіла, які лежали на землі і які німці свідомо не прибирали. Декілька сильних, красивих молодих дівчат, серед яких опинилася Ірина, потрапили до Австрії в якоїсь прислуги. З перших днів господар почав домагатися її. «Якщо не припините, я поскаржуся вашій дружині», – попередила Ірина і була жорстоко побита. Вона спробувала втекти, але її практично відразу впіймали і посадили до в'язниці. Мстивий господар заявив, що вона втекла, бо він викрив її зв'язок із комуністами. У в'язниці її катували, швидше для порядку. Всім було зрозуміло, чим завинила дівчина, і її відправили кочувати австрійськими таборами.
Ув'язнені рили укріплення і в Альпах. Вони ставали в ланцюжок і передавали на гору хліб, зрідка втрачаючи цеглинку другу в кучугурах, щоб увечері, повертаючись у барак, тихенько його розділити і з'їсти. Якби охорона застала їх за цим заняттям, розстріл був би неминучим, але щоб жити, їм треба було їсти, а їжі завжди не вистачало. З ними могли зробити все, що завгодно, будь-якої хвилини. Через це нервова система то однієї, то іншої дівчини не витримувала в'язниці, і деякі свідомо йшли під кулі чи кидалися на електричні огорожі. Перший наліт американської авіації збігся з наказом табірного начальства залізти на щойно збудовані величезні гойдалки і весело проводити час. Сонячний день, величезне чисте небо. Дуже хотілося жити і бути щасливою, незважаючи ні на що. Навіть наведені зі сторожових вишок кулемети не могли позбавити цього бажання. І раптом гуркіт безлічі літаків, потім виття, що перейшло у свист бомби. Отоді щось у ній по-справжньому зламалося. Іра стояла на гойдалках і байдуже спостерігала, як повільно, надто повільно розбігалися по укриттях люди, як повільно зістрибували з гойдалок і одразу падали на землю, піднімалися і знову падали, охоплені панікою дівчата. Вона розуміла, що зараз прилетить наступна бомба, що уламок неодмінно дістанеться і їй. І їй навіть хотілося, щоб це нарешті сталося і усе закінчилося. Ірина повільно підняла обличчя до неба, що розгойдувалося над нею і вже встигло почорніти від клубів диму та піднятого із землі пилу. Вона хотіла побачити свою бомбу, але замість бомби побачила лик. Я не змогла б його описати, навіть якби сильно захотіла, та не смію навіть думати про це, настільки він був чудовий. А потім почула голос, гарний голос, що умиротворював, сказав мені: не бійся, з тобою нічого не станеться. Наступної миті Ірину підхопило з гойдалки і з силою вдарило об землю. Потім провал у свідомості, і вона вже біжить до барака.
Наростаючий свист. Це летить її бомба. Удар. Зараз уламки змішаються з частинами її тіла і розлетяться австрійською землею. Але нічого не відбувається. Вона вбігає в барак і озирається. Її бомба майже наполовину ввійшла в землю. Ірина дивиться на бомбу, бомба дивиться на неї. Так і не вибухнула. Наступне диво сталося вже наприкінці війни, коли німці почали відступати. Умови утримання в таборі, де перебувала Ірина, а це був суто цивільний табір, значно полегшилися. Ірину і ще одну дівчину раз у раз відправляли за якоюсь потребою до міста. Вони йшли вулицею, добротні будиночки з обох боків, чудова погода, у повітрі пахло весною та близькою перемогою. І тут знову сирени та виття літаків. Дівчата кинулися до найближчого одноповерхового будинку, якась офіційна будівля. Товсті стіни, низькі стелі, плаский, вкритий маскувальною сіткою дах. Спершу на них ніхто не звернув уваги, а потім мовчазна супутниця Ірини раптом почала базікати. Ірина мовчала, поки розлючені німці не викинули їх обох на вулицю. Дівчата ледве встигли відбігти, як раптом грюкнуло так, що обидві впали і мимоволі обернулися. Від будинку, з якого їх щойно вигнали, залишилися лише палаючі руїни. Після закінчення війни, перш ніж повернутися додому, усім, хто побував у полоні, потрібно було пройти кілька перевірочних пунктів. В одному з них на Ірину накинув око місцевий чиновник. Їй, яка вільно розмовляла кількома мовами, було запропоновано місце в міській комендатурі. Пропозиція більше була схожа на наказ, вона була змушена погодитись. І знову домагання, і знову жорстока помста за відмову. Тільки закінчилося це так дивно і незрозуміло, що Ірина Іванівна досі не може знайти цьому пояснення. Комендант звинуватив Ірину у зникненні якоїсь важливої печатки. Не встигли дівчину викликати на допит, як прибіг посильний і оголосив, що коменданта знайдено мертвим у своїй кімнаті. Пізніше з'ясувалося, помер від інфаркту. Там же валялася і та злощасна печатка. Загадкова смерть здорового чоловіка вразила Ірину так, що вона кілька днів провела в лихоманці. Отямившись, заявила, що більше не винесе жодної відстрочки, хоче додому.
Ви розумієте, що на вас там чекає? Пам'ятаєте, що сталося з вашою родиною? Запитували її союзники. Пішки. Повзком, як завгодно, але додому, а там хай хоч до стінки ставлять. І вона поїхала, обрала інше життя. Багато часу пішло на пошук рідних, воз'єднання з матір'ю, яке сталося після смерті Сталіна. Потім було успішне закінчення університету, заміжжя, діти. Ось тільки лик їй більше не являвся. Мабуть, лишився там, в австрійських Альпах.